У фоє Палацу культури Інгулецького комбінату гостей зустрічає виставка ярмарок робіт вихованців центрів дитячо-юнацької творчості «Ріднокрай та мрія» і дитячої музичної школи номер 7. За браслети в національних кольорах, ляльки-мотанки, квіти правлять не так вже й дорого. Охочих купити щось на згадку про фестиваль «Срібне джерельце» і підтримати бійців, які воюють на сході країни, чимало.
Ну вот, видите, яблочко приобрел. Сказали, очень вкусное.
Мы хотим продать наши поделки, которые мы делали своими руками. Это валяние, это куклы-мотанки, корзины из газет, это дерево из бисера.
Діти дуже позитивно відносяться до цього, діти роблять вироби, стараються якомога більше зробити виробів, дуже позитивно сприймається це дітьми.
Два дні фестивалю – свято для усього житломасиву Інгулецького комбінату. Це підприємство – незмінний спонсор і організатор «Срібного джерельця». Свого часу його підтримував і колишній керівник комбінату Олександр Станков, серед перших глядачів і нинішній генеральний директор підприємства.
Люди, которые отлучены от культуры, разве это вот люди, живущие полноценной жизнью? По-моему и по-нашему нет. Тем более это же участвуют и дети, внуки наших работников. Достаточно хороший, высокий уровень. Надо сказать, что ребята реально стараются. И вот фестиваль заканчивается, они уже начинают готовиться к новому.
Про високий рівень фестивалю свідчить оновлений склад мистецької ради, до якої цьогоріч увійшли народні артисти України Тетяна та Андрій Бабичі.
Я хочу сказати, що Кривий Ріг став центром культури Дніпропетровщини, тому що саме на таких фестивалях, як у вас, народжуються зірки естради, яких ми всі знаємо, зірки, які виступають в творчості академічного співу. І я хочу сказати, що, мабуть, це все ж таки завдяки тому, що тут є така атмосфера, яка об'єднує всіх творчих людей.
Цього разу завдання журі було не з легких. У перший конкурсний день обирати довелося із сотень номерів. Найбільше цінувався неповторний творчий почерк, самобутнє виконання відомих творів.
Вчера жюри наше за один день пришлось просмотреть почти 140 номеров. То есть это <laughs> было очень сложно. У нас как бы никогда не было такого, что во время конкурсной программы зал был практически полон. Весь день у нас в этом году принимают участие участники из города Славянска. Всех это очень трогает. И плюс еще вот у нас заняла второе место девочка, она сейчас в девятом интернате, сама она из Горловки, Виолетта Пунтус. Тоже очень талантливая девочка, она закончила в Горловке 4 класса. Но и так вот получается, что сейчас они не могут вернуться, и поэтому после Славы они остались в интернате.
На гала-концерті фестивалю «Срібне джерельце» місця глядачам не вистачало. Діти, їхні батьки та наставники, мешканці житломасиву прийшли подивитися найкращі номери та підтримати юних артистів. А їх у цьому році рекордна кількість.
24-й фестиваль «Срібне джерельце» на диво зібрав різноманітну і таку велику кількість учасників. Це близько 600 учасників з різних куточків Дніпропетровщини, із Слав'янська, і Горловки, із Сум І Києва. Це дуже приємно, що саме в ці часи, коли дуже напружено у нашій державі, ми єднаємося з вами. І саме єднання врятує мир.
Я хочу поприветствовать вас, дорогие участники, и сказать слова благодарности за то, что вы откликнулись и приехали и на этой сцене нашего прекрасного, одного из лучших дворцов культуры Ингулецкого горно-обогатительного комбината, вы проявили творчество, вы участвовали, вы побеждали. И я с удовольствием хочу вас всех пригласить в следующем году на наш юбилейный фестиваль «Срібне джерельце». Спасибо большое.
Фестиваль «Срібне джерельце» творчі колективи чекають цілий рік. Вивчають нові номери, шиють костюми, оновлюють репертуар.
Все коллективы, это, я хочу сказать, это одна большая семья. И, ну, мы дружные все, мы между собой дружим, у кого есть одноклассники в разных коллективах.
Мені дуже подобається, тут багато цікавого. Ми були минулого року, і тут було лазерне шоу. Мені це дуже сподобалось. Цього року відкривав фестиваль колектив. Вражень було дуже багато.
Мне очень понравилось, потому что тут были очень хорошие микрофоны, это раз. Очень хорошая аппаратура. Мне очень понравились операторы. Жюри, конечно, мне очень понравились. Зал.
Усі творчі поривання своїх вихованців підтримують наставники. Пишається своїм колективом і Олеся Лоскутова із Слов'янська. Щоправда, готуватися до фестивалю дітям зі Сходу довелося зовсім в іншій атмосфері.
Наш дворец культуры, там, где было занятие, у нас был на двух этажах два класса, попала бомба, и наши классы полностью остались без аппаратуры, без фортепиано. Ну, получается, что у нас с одного этажа теперь один этаж. Один этаж упал на второй. Конечно, все это очень тяжело переносилось и моим ребенком, и нашим детками, которые в коллективе занимаются. Ну, в принципе, все нормально. Мы с ним занимаемся. И психологи у нас, и актерское мастерство очень помогает.
Олеся Лоскутова сподівається, що діти швидко забудуть про пережите. Та зовсім не безтурботним, як це буває в дитинстві, був погляд її доньки Насті, що виконувала пісню Рози Римбаєвої.
Мир, какое небо надо мной, мир, какой простор, какой покой, а день рождается, день новый, молодой, и радость входит в каждый дом, и в твой, и в мой.
Що зігріє душі дітей Слов'янська, так це тепле ставлення криворіжців до гостей.
Мы вообще тронуты вниманием, которое нам тут оказали, нас тут очень хорошо приняли.
Найбільш хвилюючим моментом свята стало вручення колективу із Слов'янська музичного інструменту та магнітофона, про що подбав благодійник. Цінні призи та дипломи отримали кращі колективи та виконавці у трьох вікових групах. А гран-прі фестивалю дісталося титулованому колективу з Палацу культури Інгулецького комбінату, зразковому театру естрадної пісні «Містер Норд», неодноразовому переможцю фестивалів та конкурсів.